Привіт, Толік. От дивися. Зайшли на вашу групу машин. Ось, ну, зараз карти немає, а зверху на панельці от є розгорточка, яка показує карту. Тепер вибираємо, наприклад, машинку, от Iveco. Ось. На карті ми побачили, її вибрало. І оці розділи, от маршрут, ось пробіг, зупинки, налаштування. Зверху оці розділи. Та от налаштування є вісімдесят сто, обмеження є. І тепер дивимося на карті, наприклад, коли машина їздила там, дивимося, от вчора. Ну, вона у вас не перевищує швидкість вісімдесят шість десь в одному місці. От, карту можна розкласти на весь екран і ось так от збільшувати. Ну, навіть не видно, де він більше вісімдесяти їхав. Тут він все чемно до вісімдесяти їхав. Ось. Ну і так можна дивитися, можна на маркери пальцем тицяти, і воно показує, яка швидкість. Бачиш, сорок вісім. Ось тут можна тицяти. Там тут. От сорок шість. Ось так. І тепер карту назад. Раз згорнули і подивились другий день, наприклад. От третій день. От тут дев'яносто два була швидкість. Можемо подивитися, розкрити цей. І ось, ось є маркер. Бачиш? Тут вісімдесят п'ять вона їхала. Ну, це щодо швидкості.